Вітаю я, Владислав Новіков, мій гість Уріель Епштейн, виконавчий директор ініціативи відродження демократії. Дякую за запрошення. Дональд Трамп хоче залучити президента Туреччини до врегулювання війни між Росією та Україною. як ви вважаєте, чому він звертається саме до Туреччини? Трамп ймовірно хапається за соломинку, вірячи, що може завершити війну за 24 години. Думаю, ця віра частково виникла через те, що його ввела в оману російська пропаганда з якихось причин. Він виявляє надмірну готовність їй вірити. Але тут є ще й елемент класичної самовпевненості. Мовляв, тільки він і ніхто інший може щось вирішити. Отже, він повертається до влади, де зараз уже понад 100 днів його другого терміну, і як бачимо, війну він так і не зупинив. Більше того, ця адміністрація не демонструє ані готовності до серйозних переговорів, ані сили і рішучості, необхідних для того, щоб і Путін зрозумів, Америка налаштована серйозно. І не дозволить йому безкарно продовжувати цю війну. Мені здається, саме через це Трамп звертається до Ердогана як до останньої інстанції до когось, хто міг би допомогти врегулювати ситуацію. Туреччина справді займає унікальне положення в регіоні з одного боку. Вона є членом НАТО. Вона намагалася співпрацювати із Заходом. Але водночас Туреччина сьогодні майже авторитарна держава. Інеріжен on uh, itself with на with the West. But at the same time, Turkey is a borderline dictatorial regime. Right? Erdogan – це вже не зовсім демократичний президент. він запровадив чимало авторитарних практик і водночас вважає за необхідне зберігати зв'язки з Росією, Китаєм та іншими східними державами не кажучи вже про його ісламістські погляди, тобто Туреччина опинилася посередині. Вона грає на два фронти: з одного боку підтримує Україну, з іншого охоче співпрацює з Росією, і саме через це вона унікально позиціонована як потенційний посередник. але сам факт, що Трамп звертається до Ердогана. Людини, яка наразі не є демократичним лідером, свідчить про певну відчайдушність. Це свідчить про відсутність прогресу в регулюванні війни. і слід зазначити, роль Туреччини не нова. Від початку цієї війни вона вже неформально чи формально брала участь у посередницьких зусиллях. Тому той факт, що Трамп лише зараз, умовно кажучи, відкрив для себе роль Туреччини, знову ж таки демонструє, що він насправді не є експертом у цьому конфлікті. І до речі, його головний переговорник Стів Вітков також не є експертом, і це вже дуже помітно. І продовжуючи цю тему, як ви гадаєте, чи може спроба Трампа залучити Ердогана виявитися ефективнішою за попередні зусилля? Як я вже зазначав, Ердоган і так був залучений. Твердження, що Трамп залучає Туреччину, ігнорує її активну роль вже кілька років. Не очікую нових результатів від того, що Трамп формально залучає Туреччину, адже вона вже відіграє неформальну роль у переговорах. Я кажу це з іронією. Туреччина вже активно бере участь, а дії Трампа більше символічні, ніж реальні. А тепер щодо Китаю, Сі Цзіньпін невдовзі відвідає Росію. Як гадаєте, це може бути частиною зусиль, спрямованих на завершення війни? Можливо, Китай тисне на Путіна. Ні, я так не вважаю. Не думаю, що Китаю вигідно, щоб ця війна завершилася. Чим довше триває ця війна, тим більше можливостей у Китаю тиснути на Тайвань, Поки увага вільного світу прикута до східної Європи. Я переконаний, що ймовірність конфлікту навколо Тайваню зростає дуже стрімко. Ба більше, я б сказав, що в найближчі два-три роки шанс збройного конфлікту в регіоні Тайваню складає близько 50%. І чим довше триває війна в Україні, тим вищою стає ця ймовірність. Сі Ці Цзіньпін хоче тиснути на Путіна, щоб завершити війну. Ні. скажу чесно, я не знаю навіщо він їде до Росії. Я не маю доступу до приватних розмов. Припускаю, що це може бути пов'язано з економічним або військовим партнерством. Між Китаєм і Росією існує партнерство. Де Росія шот молодший, а Китай от старший партнер. Це партнерство не зникне, і Китай не відіграє позитивної ролі у війні Росії проти України. Так, це правда, але ж у Китаю великі економічні проблеми через торговельну війну. Якщо уявити, що СІ все ж змусить Путіна відступити, чи міг би Трамп у відповідь послабити тарифи проти Китаю? Я не вважаю, що Китай хоче, аби Путін відступив, тому не очікую цього від Китаю. Це може бути важливо для Трампа. Але я не думаю, що виконувати бажання Трампа є головним пріоритетом для Китаю. Якщо говорити про торговельну війну з Китаєм, то вона болить не лише Китаю, але й Сполученим Штатам. зверніть увагу, попри те, що Трамп різко підвищив тарифи на китайські товари. Він також надав величезну кількість винятків на ті продукти, які є критично важливими для американської економіки. Наприклад, айфон, автозапчастини і багато іншого. Тобто, значна частина тарифів, які Трамп, начебто, запровадив, радше символічна, ніж реальна, через усі ці виключення. tariffs that he has, you know, against China are are kind of in in theory more than practice. Because, again, there so many of these exceptions. Чи думаю я, що Китай буде поспішати з якимись поступками Трампу, аби він знизив тарифинс інвечонфтрамсюноблондостерссумніваюсь, так між країнами тривають переговори, але я не вірю, що Китай ставитиме виконання бажань Трампа серед своїх головних пріоритетів. Отже, чи вважаю я, що це може бути фактором у переговорах Китаю з Путіним? Можливо, але ймовірність цього досить низька. Я просто думаю, що у Сі піна є кілька інших пріоритетів у відносинах з Росією, які важливіші ніж насправді намагатися дати Трампу щось в обмін на зниження тарифів. Добре, давайте поговоримо про реакцію Трампа на припинення вогню. Трамп зараз називає триденне припинення вогню з боку Путіна великою перемогою, але раніше Білий Дім явно був незадоволений і заявив, що це не те, чого вони очікували. Чому така зміна тону? Можливо, їм подзвонили. Трамп не любить, коли його сприймають як того, хто програв власне ніхто не любить, коли його сприймають, як того, хто програв. Але Трамп, особливо з його его та самовідчуттям, не може бути сприйнятий як той, хто програв, хто зазнав поразки Він буде вважати будь-яку ситуацію доказом перемоги. і до речі, це було одне з моїх найбільших побоювань, коли я вперше почув про так зване припинення вогню від Путіна. Мене лякало те, що Трамп може сказати: ось ми досягли успіху, все, ми завершили. Йдемо додому. І чесно кажучи, я побоююсь, що це може статися. Трамп може подивитися на одну з таких подій і сказати: О, Путін зробив якусь поступку. Чудово! тепер ми можемо йти додому. І все, війна триватиме, але Трамп вмиє руки. До певної міри я боюсь, що саме це. Ми зараз і починаємо бачити Ви чули, як Трамп говорив, що він виведе війська? Як Америка більше не зацікавлена в цьому конфлікті? Що це війна Джо Байдена, а не його. Він зробив чимало заяв, що він не хоче брати на себе відповідальність за те, що станеться, і все, що він може зробити, щоб заявити про свою перемогу, це дозволить йому зберегти обличчя, при цьому фактично залишивши Україну на призволяще. Отже, подивимося, що буде відбуватися протягом наступного тижня, але я буду дуже стурбований, якщо Трамп справді вважає, що це так зване припинення вогню, стратегічна перемога для нього. Деякі припускають, що за кулісами може бути щось більше. Можливо, Путін пообіцяв Трампу щось за лаштунками. І тому Трамп здається задоволеним припиненням вогню. Але чому він досі довіряє Путіну? Це мільйонне питання. Чому Трамп продовжує підтримувати Путіна? я не знаю, чи можливо, що Путін пообіцяв йому щось Це можливо, але ми не дізнаємось цього точно. Однак ми бачимо протягом останнього десятиліття, що Трамп має певну симпатію до диктаторів. Він називав Кім Чен Іна своїм ворогом, маленьким ракітним чоловічком. Він заявляв, що його ядерна кнопка більша ніж у Кім Чен Іна. Потім Трамп назвав Кім Чен Іна своїм другом. А щодо Путіна, то він ніколи не казав, що його ненавидить. Насправді Трамп критикував майже всіх світових лідерів, окрім Путіна. Я майже ніколи не чув Трампа, що він говорить щось негативне про Путіна. найближче, що було, це коли минулого тижня Трамп сказав: зупинись, Володимире, як наче це і є американська зовнішня політика, І я навіть написав у соціальних мережах. Що вся ця взаємодія нагадала мені епізод з серіалу ВІП американської комедії про віце-президента Спочман Це має розхитати американську політичну систему, спричиняючи смішні та абсурдні ситуації. Але знову ж таки бачити реакцію президента Хуша на те, як російський диктатор вбиває безліч українців. І його реакція це просто сказати: зупинись, Володимир. Це на жаль, і трагічно нагадує темну комедію. Чому він довіряє Путіну? Мабуть, у нього є прихильність до диктаторів по друге є щось у довгій історії Трампа з Росією, що змушує його бути особливо зачарованим Москвою та Путіним. Можливо, тому що Путін здатен робити те, що Трамп хотів би робити, або це може бути ще чимось, але очевидно, що між ними є якась стосунки. і слід зазначити, що деякі люди навколо Трампа фактично підтримують російську пропаганду. Так, такер Карлсон має вплив на президента, і ми всі пам'ятаємо пропагандистську поїздку Карлсона в Москву, де він, очевидно, був просто вражений чудовим російським супермаркетом, де можна було покласти рубль і взяти кошик для покупок. Маємо маржорі Тейлор Грін, яка повторює риторику РТ. Є також багато членів кабінету Трампа, які з'являлися на каналах РТ, Спутник та інших російських пропагандистських каналах. зокрема номінант Трампа на посаду прокурора округу Колумбія, дуже важлива посада. Також з'являвся на Спутник. Тож це люди, яких Трамп просуває. Очевидно, що між ними є певна прихильність. І, зрештою, хочу сказати, що скільки б мільярдів Путін не витратив на пропаганду, спрямовану на Америку, на жаль, ці мільярди були дуже добре витрачені. Добре. Тепер звернемося до Європи. Президент Польщі сказав, що Трамп побачив реальність і може ввести жорсткіші санкції, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Як ви гадаєте, чи може це Перше спрацювати, питання. чи правильна оцінка президента Польщі щодо Трампа? дивіться. Я думаю, що він є лідером суверенної нації, і тому він виконує свою роботу. Він говорить те, що потрібно, щоб спробувати направити Трампа в правильному напрямку. те, що він сказав про Трампа та можливі санкції, не здається чесною оцінкою ситуації. Думаю, це тактика. Він говорить це, щоб спробувати направити Трампа в правильному напрямку. І Я радий, що він це робить. І знаєте, ми бачили, що це може потенційно спрацювати. Тож знову ж таки, чи вірю я, що Трамп насправді це зробить? Чесно кажучи, ні. Не вважаю, що Трамп раптово введе жорсткіші санкції проти Росії. докази, які я бачив, вказують на те, що Трамп як і раніше довіряє Путіну statements that are separate from сепортфром administration, has indicated that he like, you know, as you asked me earlier, I mean, that there's an element of trust there that he for some reason trusts Putin. і знову ж таки найбільш відомий приклад цього був ще в 2018 році, коли на прес-конференції в Гельсінкі Путін сказав, що він не втручався в американські вибори, що не було російського втручання. Попри те, що всі 17 американських розвідувальних агентств підтвердили втручання Росії у вибори, Трамп сказав, я вірю Путіну, ставлячи його слова вище за оцінки своїх агентств. Це Дуже красномовно. Тому знову ж я не вважаю, що Трамп введе санкції. Це не неможливо, просто мало ймовірно. Якщо Трамп введе санкції проти Росії. Чи можуть вони спрацювати? Я Думаю, що треба визначити, що означає спрацювати, що значить, коли санкції спрацьовують. Якщо санкції будуть достатньо потужними, якщо вони включатимуть вторинні санкції проти країн, які дозволяють іншим обходити поточні санкції, правильно Первинні санкції означають, що країни, які постачають товари в Росію, також будуть піддані санкціям. Це необхідно, бо товари санкціоновані для Росії потрапляють через Казахстан, Узбекистан або інші країни. Тому нам потрібно впровадити санкції, які завадять цьому, і Трамп до його честі підкреслив саме можливість вторинних санкцій. нам потрібно вводити вторинні санкції. Ми повинні посилити санкції проти російської нафти та газу. Потрібно запровадити санкції, що перекриють фінансування Росії, зокрема конфіскацію її державних активів у Європі Трамп дуже любить тиснути на Європу. Ось шанс для нього тиснути на Європу. Він має вимагати від Європи конфіскації 300 мільярдів доларів російських активів у банках. більшість активів у Бельгії. Трамп має тиснути на європейських лідерів, щоб конфіскувати ці кошти та передати їх Україні для закупівлі американської зброї. це ідеальна ситуація виграш-виграш без витрат для платників податків. Тому є багато санкцій, які Трамп міг би застосувати для тиску на Росію та обмеження її здатності продовжувати цю війну. Отже, ключове питання: чи має він політичну волю для того, щоб це реалізувати? Uh -huh, uh -huh. Дякую і дякую всім, хто дивиться це відео. Побачимося наступного разу. Дякую за запрошення.